Доброго дня, шановні пані і панове. Вийшов прогулятися. І ось такий гарний грибочок нас зустрів. Це курине м'ясо, трутовик сірчано-жовтий, дуже гарненький гриб. Ось такий, має таку структуру. Дуже добре, якщо зробити з нього котлети, від куриці ви його ніяк не відлічите. Тобто, якщо знайшли, беріть, їжте. В сирому виді я його навіть їм. Як він сиренький, він такий трошки кисловатий, але після готовки кислота уходить. Дуже гарний гриб, знайшли, збирайте, похожих ядовитих на нього немає. Росте він на таких впавших, підгнивших, вже таких різних деревцях, такі, що вже ось-ось загинуть. Поступово він буде захвачувати це все дерево, його з'їсть і буде от весь ствол обліплений грибом. Це ще такий молоденький, він тільки вийшов, в основному вони такі набагато більші. Так що, якщо десь йдете, зустріли ось таке чудо, обов'язково його беріть. Дуже добрий, файний гриб. Я вам його вже неодноразово показував у себе на каналі, постійно беру і дуже радий. Дуже смачний, один в один, як курина грудка. Якщо зробити з нього котлету, обов'язково будете дуже задоволені. Тобто ви його трошки проварили, хвилин десять-п'ятнадцять. Далі цей гриб просто на м'ясорубочку перебили, зробили котлетку, цибульку туди додали, хто як любить, трошки яєчка. Піджарили в паніровці, і у вас будуть ідеальні котлети. Обов'язково собирайте і будете задоволені. Всім раджу. Всім дякую і гарних знахідок у лісі.